Друзі, всіх вітаю на каналі You Know The Бомж. І давайте поглянемо швиденько на біточок. Що у нас він робить цікавого на восьме травня. А біточок що у нас робить? Він правильно, він у нас падає. Я думаю, ви вже всі знаєте новини, що застрягло куча транзакцій по біткоїну, плюс комісія по транзакції вона виросла, і криптобіржа Binance вона заборонила вивід біткоїна, поки не вирішиться дана ситуація. Тому ми бачимо, що сьогодні у нас така червона свічечка вниз, вона в принципі невелика, плюс-мінус в рамках тренда, тренда того, якого я в себе в голові дотримуюсь. Нагадаю, що я мав на увазі, мав на увазі, що біток має сходити на корекцію плюс-мінус двадцять п'ять двадцять чотири тисячі доларів. Дивіться, що ще цікавого. У нас була тут така ще цікава структура технічного аналізу, називається трикутник. Ми ходили в цьому трикутнику, якщо ви бачите, і сьогодні ми пробили цей трикутник. Давайте на чотиригодинному таймфреймі, щоб було трішки ясніше. Ми пробили цей трикутник, і трикутник також має якийсь діапазон ціни для ходу в якусь сторону, куди був пробитий даний трикутник. В даному випадку він у нас був пробитий вниз. І дивіться, якщо ми візьмемо відстань даного трикутника, підставимо на вихід, ми можемо побачити, що ціна буде падати плюс-мінус знов двадцять п'ять тисяч доларів. В принципі, це те, що я казав раніше. Тому, в принципі, ще раз повторюсь, я думаю, що логічно, щоб ми сходили на дані відмітки. І плюс, давайте ми переглянемо, ми назбирали лонги, вже шістдесят сім відсотків лонгових позицій. Їх треба трішечки побрити. І, в принципі, це все я вважаю, що це логічно. Біткоін домінація. В принципі, за сьогодні я не можу сказати, що це якась велика така свічка, ми в якомусь діапазоні своєму ходимо плюс-мінус. І тому я думаю, що якщо ми прийдемо плюс-мінус до цих цін, тобто сюди, будемо тестити, виходить цю підтримку, то, в принципі, це логічно. Ми якраз і припадемо як плюс-мінус на ті самі цифри. Навіть якщо ми сходимо нижче, а у нас тут, знаєте, дивіться, тут у нас є трішечки великий пробіл, такий непоганий прям пробіл отут, і ми сходимо на сорок чотири відсотки з верхніх позицій сорока восьми. Тому нічого страшного не буде, ми сходимо швиденько на двадцять чотири двадцять п'ять тисяч доларів, подивимося за реакцію ціни, чи я думаю, що нижче її не дадуть сходити, но максимум, який донизу ми можемо сходити, це двадцять тисяч доларів. Це, я вважаю, це самий максимум. Але я думаю, двадцять чотири двадцять п'ять це такий буде мінімум. Ми сходимо шортістів, е, перепрошую, лонгістів ми побриємо, люди перезуються в шорт і дадуть нам паливо для того, щоб ми поїхали вверх.
На загальній ринковій капіталізації е, у нас є така цікава структура технічного аналізу голова і плечі. Давайте подивимося на чотиригодинному таймфреймі, чуть-чуть побільшому, е, щоб побільше було свічок, щоб ми, типу, круті трейдери. Ну, суть зараз не до цього. Е, дивіться, у нас вже дана структура, вона вже готова. Тобто ми можемо подивитися, чи буде пробиття її вниз, чи ні. Ми будемо не чекати, чи проб'ється, чи ні. І виходить, якщо ми відміряємо від голови до шиї відстань і підставимо до виходу, ми можемо побачити, що це десь плюс-мінус, ну, дев'ятсот сімдесят — дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів. І я вважаю, що якщо ми вийдемо і все-таки підемо вниз, це точно приведе до того, що біткоін у нас буде рухатися до ціни двадцять п'ять — двадцять чотири тисячі доларів. Тому я можу лише одне сказати, що у нас є е, деякі е, інструменти, які вказують, що ціна, ціна у нас виходить, може все-таки прийти, прийти в даний діапазон, тобто сюди, що вона може прийти в даний діапазон. І тому я буду спостерігати за ціною, повідомляти. Все, що я викладаю в відео, я вам рекомендую не брати за фінансову якусь рекомендацію, не відпрацьовувати на фьючерсах дану позицію, стратегію. Я лише ділюся своїми думками. На жаль, я не ванга, і якщо б я знав би, куди дійсно ринок може сходити, вже був би давним-давно мільйонером. Ну а так, це мої лише припущення, припущення на історії, на моєму технічному аналізі. Тому всім дякую, хто додивився до, е, до кінця дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо спостерігати далі за крипторинком. В майбутньому я багато чого цікавого буду розповідати, з чим я зіштовхнувся е, з початковими е, вкладанням коштів в крипторинок і де я кошти проїбав, а де кошти я заробив. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, репости і так далі. До зустрічі!